Псевдо «Змій», армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Київської області, військова спеціальність – водій-електрик. До того мав досвід армійського життя, проходив строкову службу водієм в Державній спецслужбі транспорту. На початку повномасштабного вторгнення Росії долучився до лав ТРО. Вже далі, в січні 2023-го, за повісткою доєднався до лав 77-ї бригади. Після проходження БЗВП брав участь в бойових діях на Донеччині біля Соледару та Бахмуту, а потім в 2024-му на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Там під час доставки вантажу в одній з поїздок його пікап поцілив ворожий дрон «Камікадзе». Так отримав поранення руки та барабанних перетинок, після якого досі проходить реабілітацію.
Коли почалась повномасштабна війна, ну, я пішов сразу, жінка навіть не хотіла, щоб я йшов, я не собирався ждати у себе вдома. Пішов у ЦНАП свій, там подождали, сказали, повинні були забрати і поїхати в воєнкомат. Ну, так як тоді топлива не було, не було чим доїхати, я записався в ТРО, був в ТРО, там командиром взводу. Потім пішов далі на роботу. Прийшла повістка, ну я вже тоді жінка взагалі не хотіла, щоб я навіть йшов. Я жінці кажу, давай так, я в ТРО буду, тільки приходить повістка, я сразу. Ну, це якщо АТО почалось, вона теж не хотіла. Ну я такий, я не собираюсь ждати їх. І в один прекрасний день йшов на роботу, я живу в общежитті, мені вахтерша каже, тобі є повістка. Я сразу в воєнкомат, там вже воєнкомат жінку обрадував. Я вже проходжу комісію. А як срочку йшов служити, ну я хотів раніше, тоді раніше ВДВ було ж. Ну, не така ситуація, не попав в ВДВ. А тут вже коли пройшов ВЛК, і мені кажуть, йдеш в 77-му ДШВ. Мене аж радісно. Повістка прийшла у 23-му січні місяць. Пройшов комісію, і я 13 лютого вже був на БЗВП. Поначалу, ну як воно сказати, бігать, ну кожен знає, що поначалу важко, потім привикається все, і воно цікаво все. Цікавіше саме тому ізучати щось нове. От на полосі препятствия, ну, нам кидали гранати учебні, проходили, да, воно і димовухи, і палили, все. Ну, було прикольно. От. Чесно, мені понравилось. Да, воно, особливо коли тягнеш з 300-го, ну, вес, то понятно, це підготовлюється, щоб ти міг витягнути побратима з будь-якої ситуації. І все. А так, під танк лягали, да, ну це понятно, що проходять першу всі все це, щоб не боятися цього. Після БЗВП нас повезли в напрямок Соледар. Ну, під Бахмутом було. Ну, перш сразу я попав у МТЗ взвод.
Пробув я там 6 днів. Мені командир взвода підійшов, каже, не хочеш піти водителем? Кажу, ну, я одразу сказав, я ж сюди не прийшов сидіти, ждати чогось. Согласився ж сразу і пішов у арт-дивізіоні, у батарею водителем. Звісно, перший день поїхав на бойові вже дії під Бахмут, і в перший ж день вже ж похрестили прямим попаданням у броньовик. Ну, спасибо, що є такі броньовики, спасло. Після того, як у мене в броньовику, я одразу не зрозумів, я думав, що на підську міну наїхав, але ж подумав, думаю, блін, всі свої тут, аж це ж недалеко від часу цього Бахмута. Виходжу вже з розбитого хамера, дивлюсь, снаряди горять. Я ж на кузов. Ну, помішав другий перельот рядом за 3 метри. Оце ще досі я споминаю, не можу, ну, в думках такі ці, що як осколками не посікло. Оце таке перше хрещення було.
Бахмут та Соледар на Донеччині – це був початок військової історії Змія та його побратимів. Весь 2023 рік пробули там. Армієць займався підвозом та вивезенням снарядів, особового складу, поранених. Вже далі, після виведення на доукомплектування та переозброєння, Змій за наказом відправився на Куп'янський напрямок, на Харківщину, яка межує із Луганщиною. Це було в 2024 році. Там і отримав поранення внаслідок атаки російського FPV-дрону в руку, плюс барабанні перетинки лопнули.
Наскільки війна змінилась, от взяти раніше от Соледар, ну, FPV-шок не було. Були дрони, розвідчики, ланцет, ну це понятно, таке все. Скиди були, а тут уже, ну, там то городські бої, считай, ти був в одному городі, недалеко від другого города. І, ну, стіни є стіни, да, бувало таке, що воно може не допомогти, оця стіна, навіть таке ситуація. А тут уже виходить напрямок, помінявся, тут більш польові условия. Треба знайти, де нормально заховатися. Це ж не то, що це, а гармату сховатися ж теж. Без гармати ти як без рук. Отаке. От. Ну, і додалося FPV-шки, на ланцети, понятно все це. І оце вже пішло далі вже з оптоволокном зараз. Водителя так, наче й кається, що водитель робить. А водитель сама перша цель. А небо ж жить, ну, це понятне діло. Бувало таке їздив, що і охотились, це гепали. Ну, я хлопцям постійно, от тільки десь рядом перельот, хлопці, держіться, і чим швидше, тим лучше. Ну, саме оце в мене таке, я должен завести хлопців цілими невредимими і назад вивезти, якщо треба. Потім вже, якщо не їду на бойові завозить, ремонтуємо машини, ще є побратим.
Ми з ним удвох ремонтуємо. Ближніх боїв не було. Ну, у нас тактика така, ми арта, у нас дальній бой. Дрони, оце все це. Ну, а водителю що? Надо завести, все, ти должен завести. Да, страшно воно все. Ну, тут і страхом, і адреналін, і все. Появляється, і думки, от де тебе можуть заїбати. Отримав я під Куп'янськом, завозив дронщиків скиди міняти розрахунок. Заїжджав в Синькове, ну, недалеко через річку було по утру. Ну, їхав, звісно, на скорості, бо я знаю, лучше на скорості, з ребом включеним. Ну, як кажуть, якщо воно твоє, ти його не почуєш. Оце скільки раз прилітало, ти його не чув. І така ситуація вийшла так. Заїжджав, вже оставалось 500 метрів до позиції, і ззаду в'їб півішка. Побратим один загинув, мене 300-го перепонки полопалися в руку ранення. Ну, ми одразу з машини втекли, бо я знаю по опиту, що під Бахмутом були, у них один б'є, один добиває, двоє летить. Ну, тут якось Бог милував, що одна була FPV-шка. Зараз я буду проходити ВЛК на придатність, бо я півгода, у мене за півгода 5 операцій. 3 на перепонках, рука і переноситься. По моєму опиту взяти, я як попав у артдивізіон, перший день приїхав, мені на позиції ж хлопці кажуть, що водитель сидить там, ну, їздить по цим, снаряди привезе, там, поїсти, таке все. Мені було цікаво, інтерес був. Я от імена не буду, позивні там кран, задовбував камгара, задовбував наводчика, я інтересувався, наводиться, все. Я сам собі вивчив гармату. Потім пробував бусоль, як вона все, ну, щоб гармату зорієнтувати, треба перш бусоль. Азимути виставити, щоб приготуватися до стрільби в тому районі, де ти робиш. Мені цікаво було, перший вистріл захватуючий був, я по це я ж говорю. Мені цікаво, я б навіть якби предложили б на самоліт, я пішов би вчитися на самоліт. Воно просто цікаво, треба узнавати, що це. Ну не так, щоб, от, наприклад, якщо тобі, да, от, спеціально здали, там я хоч на БЗВП фахову проходив водитель, але воно ж теж не одне те саме, воно ж це. А так цікаво щось ізучити, обдивитися. От. З гармати перший вистріл, блін, мені понравився. Я і в розрахунку був, слажував снаряд, і заряджав, і стріляв, і допомагав камгару там передавати по цьому по рації. Цікаво. Чим більше ізучаєш, тим лучше для тебе.